Займіть, будь ласка, найбільш зручне положення тіла в просторі. І просто спочатку відчуйте своє тіло. Відчуйте поверхню, в якій ви відчуваєте опору під собою. Як розподілюється вага вашого тіла? Як розподілюється рівновага у вашому тілі? Як розподілюється м'язевий тонус? Що напружується, що залишається розслабленим? Як ви дихаєте? Просто як ви дихаєте. Не треба робити якесь там спеціальне дихання. Просто зверніть на це увагу. Це дуже важливо для початку. Це те, що допомагає нам відновити хоча б на початковому рівні більш повноцінний контакт між нашою свідомістю, увагою, нашим мозком та тілом. І це дуже важливо. Також зверніть увагу на те, як ви відчуваєте себе всередині. Про що ви думаєте, який ваш емоційний стан, рівень вашої втоми, збудження або розслаблення і таке інше. Зверніть увагу на те, що коли ви просто звертаєте увагу на те, що з вами відбувається, вам вже стає трошечки спокійніше. Ви вже починаєте трошечки, але заспокоюватись та розслаблятись. Це важливий початок. Коли ви відчуєте більш-менш повноцінний контакт своєї уваги з всім тим, що ви зараз відчуваєте на рівні тіла, на рівні свого дихання, на рівні свого внутрішнього стану. Дозвольте собі більш глибоко занурити свою увагу у все те, що відбувається з вашим диханням. Просто як ви дихаєте. І зараз просто спробуйте зробити дуже просту річ. Зверніть увагу на те, що коли ви вдихаєте або видихаєте, у вас а, виникає дуже маленька пауза. Дуже-дуже маленька, але пауза. У когось більш довга, у когось більш коротка, але пауза. І поспостерігайте декілька, буквально там секунд, можливо, за цією паузою. Я е, зараз поясню, чому це важливо. Ви можете згадати будь-який стрес, який ви е, відчували в своєму житті. Наприклад, ви вдарились, або чогось там злякались, або розізлились на когось, або порізались, або опеклись. І завжди, або там впали з велосипеду, наприклад. І завжди ми так влаштовані, що коли ми відчуваємо е, напруження, коли ми відчуваємо стрес, ми завжди при цьому затримуємо дихання. І, власне, оці всі наші життєві е, негаразди, які ми переживали досі, які ми переживаємо зараз, вони е, якби проявляють себе у цій е, ну, якби короткій паузі між вдихом та видихом. Чим більше таких пауз в нашому диханні трапляється, а ми ж все, все життя дихаємо, на протязі однієї доби ми робимо приблизно двадцять тисяч дихальних рухів, вдумайтесь в це, ми поступово все більше і більше якби запаковуємо в своє тіло е, це напруження фізичне та емоційне. Тепер що ми з цим робимо? А, згадайте, що таке синусоїда. Це така хвилька, графічна, яка не має е, якби паузи, не має зупинок. Це може бути дуже розтягнута хвиля, це може бути більш стисла хвиля, але в неї немає фази плато. Це просто хвиля. І дайте собі можливість зробити е, своє дихання синусоїдальним, тобто е, хвилеподібним, е, таким, коли е, у вас немає зовсім е, точки, в якій ви можете сказати, що тут вдих закінчився, виникла пауза, а тут виник видих, і тут він закінчився, і тут теж виникла пауза, а тут знову виник вдих. Дайте собі можливість дихати безперервним диханням, тобто диханням, в якому ви самі не можете точно собі дати раду в тому, де, власне, закінчується та починається вдих або видих. Дихання повинно бути синусоїдальним. Можливо, вам а, сам цей образ синусоїди допоможе краще відчути оцю непер... безперервність дихання. І дозвольте собі, власне, от у цьому диханні і залишитись. Ви можете вдихати через ніс, можете видихати через ніс, можете вдихати через ніс, видихати через рот. Можливо, вам так буде більш комфортно, нам, може, у вас там нос закладений. Бажано не вдихати через рот. Це ми можемо робити тільки тоді, коли нос взагалі ніяк не дихає. Руки. Що робити з руками? В принципі, не так важливо, вони можуть просто там висіти або лежати, але може вам буде більш зручно та комфортно покласти долоні собі на живіт або на груди, просто там, де вам більш комфортно. І тоді ви зможете більш детально, більш повно відчувати свій дихальний рух, як це, власне, відбувається. І тепер у нас є перша важлива умова для цієї, цієї вправи. Це, або вимога до цієї вправи, це безперервність дихання. Це перша важлива умова або вимога. Друге, дуже важливе, ритм. Ритм – це теж дуже-дуже-дуже важливо, і це стосується всієї нашої, нашої психофізіології. Ритм дихання повинен бути максимально комфортним для вас. Можливо, ви відчуєте, що вам хочеться дихати більш активно. Чудово, дихайте більш, більш активно. Можливо, ви відчуєте, що вам хочеться дихати більш повільно, і, скоріш за все, ви всі відчуєте поступово з кожною хвилиною, чим далі, тим більше, що вам хочеться поступово сповільнювати це ритм, ритм свого дихання. Це друга дуже важлива річ. Третє. Дозвольте своїй увазі йти за найбільш комфортними, найбільш приємними відчуттями. Це можуть бути просто якісь приємні тілесні відчуття. Можливо, ви відчуєте, що в тілі виникає більше розслаблення. Можливо, ви відчуєте, що виникає відчуття якоїсь приємної важкості в тілі, або тепла, або розширення, або якихось там мурашок, вібрації якоїсь, або пульсації в тілі. Можливо, ви відчуєте, що починає десь щось розжиматись та розслаблятись, де було там затиснуто, або де було, можливо, навіть боляче, або дискомфортно просто.
Дозвольте собі йти за всіми цими відчуттями. Спостерігайте, як поступово змінюється тонус ваших е- мімічних м'язів, це теж важливо. А, також, можливо, ви помітите, що у вас виникають якісь образи або спогади. Дозвольте своїй увазі, по-перше, йти за найбільш комфортними е, фізичними відчуттями. По-друге, дозвольте своїй увазі йти за найбільш комфортними образами та спогадами. У когось будуть більш переважати е, певні е, спогади або емоційні якісь переживання. Е, просто дозвольте собі йти за тим, що виникає. Власне, це найголовніше. Е, намагайтесь не е, давати собі занурюватись у неприємні спогади, у неприємні відчуття. Хоча, якщо ваша увага постійно буде до цього повертатись, можливо, це і є саме ваш на даний момент терапевтичний е, шлях, і е, треба просто його пройти. Але це буває дуже рідко, практично завжди е, все йде так, що у вас будуть виникати все більш і більш приємні відчуття, і рівень вашого розслаблення буде поступово зростати. І спостерігайте за тим, як поступово збільшується рівень розслаблення на рівні вашого тіла, як поступово збільшується рівень розслаблення на рівні вашого дихання, як змінюється ваше дихання. Спостерігайте за тим, як змінюється ваш емоційний стан. Одне з можливих положень ваших долонь додатково ще, це може бути положення, коли долоні лежать під нирками, долонями донизу, і руки повинні також лежати на підлозі, якщо ми лежимо на спині. І інший варіант ще, це також, якщо ми лежимо, під шию. Лікті також лежать на підлозі, на опорі. І ми спостерігаємо за тим, як змінюється тонус наших м'язів у цих регіонах нашого тіла. Тобто положення рук також можна змінювати на протязі всього цього процесу. А дайте собі можливість просто побути в цьому і спостерігайте за тим, що відбувається. Можливо, ви відчуєте, що поступово, по мірі того, як ви все більше і більше розслабляєтесь, у вас виникає або легка така дрімота, можливо, ви почнете позіхати, можливо, ви відчуєте, що у вас починають текти сльози, ви не плачете, просто сльози чомусь течуть з глаз. А комусь, можливо, стане смішно. Це теж зовсім цілком нормально. Просто спостерігайте те, що відбувається. І це може відбуватися стільки, скільки необхідно до тих пір, поки ви не відчуєте в якийсь момент, що ви повністю, цілком розслабились, що ваша нервова система, ваше тіло, ваша психіка повністю відновились, повністю вирішили якісь свої певні проблеми, тобто просто спостерігайте за тим, що прямо зараз відбувається. Все, що відбувається в рамках цієї вправи, це цілком нормально, і все, що відбувається, це є частина саме вашого терапевтичного процесу. Я зараз буду ще декілька хвилин просто нагадувати вам про якісь речі, про які я вже говорив. Просто для того, щоб дати вам Більше часу, більше можливості просто побути в цьому стані. Дозволяйте собі спостерігати за тим, як ваше дихання стає все більш і більш плавним, безперервним, без а, фаз, без точок початку та кінця між вдихом та видихом. Зверніть увагу на те, що спочатку сам по собі дихальний рух, він міг відчуватися дещо неплавним, дещо таким переривчастим. Намагайтеся цілком, наскільки це можливо, зробити дихальний рух максимально плавним, максимально плавним та безперервним. Синусоїда, як графічний символ, це, напевне, ідеальна метафора, ідеальний образ того, як це має відбуватися. Повністю плавно, повністю гладенько та безперервно. Також, можливо, ви помітите, що поступово сповільнюється ваш дихальний ритм. І дозволяйте цьому відбуватися. Можливо, хтось із вас відчує, що дихальний ритм стає дуже повільним, дуже повільним. Настільки, що, можливо, ви навіть не пам'ятаєте, коли, в принципі, в житті ви дихали настільки повільним диханням. І це цілком нормально. Також дозволяйте собі, своїй увазі а, йти а, за найбільш комфортними відчуттями. Це можуть бути фізичні відчуття, це можуть бути якісь спогади, якісь образи. Просто дозволяйте своїй увазі просто мандрувати цим всесвітом приємних відчуттів. Відчуттів, пов'язаних з вашим тілом або з вашою психоемоційною сферою. Зараз дуже важливо дати собі достатній час побути в цьому стані. В принципі, нормальний термін для цієї вправи вже десь десять-п'ятнадцять хвилин. Вже цього часу може бути достатнім для більшості з вас, для того, щоб відчути, що ви повністю розслабились та вже відбулося переключення вашої психофізіології, і ви почали відновлюватись. Коли ми знаходимося в стані сильного стресу, виснаження, довготривалого напруження, можливо, нам буде потрібно більше часу, і це може бути і тридцять хвилин, і сорок хвилин, а комусь, можливо, захочеться і годину побути в цьому стані. Наприклад, якщо ви відчуваєте, що у вас є якісь складнощі з засипанням, засинанням, ви можете робити цю вправу просто під час засинання. І, власне, той період, поки ви очікуєте, коли ж ви на кінець заснете, стане для вас досить потужним та приємним, крім всього, терапевтичним процесом. Тобто це дуже-дуже може а, так широко застосовуватись в житті. В якийсь момент ви можете відчути, що у вас втрачається відчуття часу. Вам може стати важко зрозуміти, скільки власне часу ви знаходитесь в цьому стані. І це теж дуже нормально. Це є одна з ознак того, що ви розслабились досить глибоко і ваш психофізичний стан досить глибоко змінився. Просто спостерігайте за тим, як це відбувається. Коли ви відчуєте, що достатньо, коли ви відчуєте, що ви достатньо розслабились, достатньо глибоко і достатньо глибоко відновились, ви можете дозволити своєму диханню поступово почати ставати більш глибоким. Просто дозвольте собі спостерігати, як з кожним вдихом та видихом ви відчуваєте, як поступово ви наповнюєтесь відчуттям легкості, бажання рухатись, можливо, тонусу. І саме головне, відчуттям задоволення від буквально кожного дихання, кожного руху, кожного відчуття, від кожного відчуття, яке ви е, отримуєте з зовнішнього простору або з внутрішнього. І цей процес виходу у когось може зайняти п'ять дихальних рухів, у когось двадцять, у когось десять. Це цілком нормально, просто поступово ваше дихання буде ставати більш потужним, більш глибоким, зовсім не обов'язково більш швидким. Просто поступово ви відчуєте, що сили та життя в вашому тілі, в вашому диханні, у вашій свідомості стає все більше і більше. Коли ви відчуєте бажання, ви можете почати зжимати та розжимати долоні, поперекочуйте з боку в бік вашу голову, потягніться, і потім, коли ви відчуєте, що все вже цілком комфортно, переверніться, будь ласка, на бік, не вставайте просто через згинання в животі. Переверніться на бік, полежіть на боку, декілька разів вдихніть, видихніть, і тільки потім поступово сідайте, якщо ви лежали. Якщо ви сиділи, це буде більш таким плавним виходом в звичайне життя. І зараз напишіть в чаті, що ви відчули і як змінився ваш стан. Це дуже важливо. І почитайте те, що напишуть інші. Ви побачите, наскільки різноманітні можуть бути реакції і наскільки для величезної кількості людей це стало дуже ефективним методом досить глибокого відновлення та зниження рівня, рівня стресу та психоемоційної напруги. Це може дуже ефективно відновлювати ваше тіло, вирішувати фізичні проблеми, будь-які. Це може дуже ефективно відновлювати вашу нервову систему або вашу психіку, вирішувати більшість психоемоційних проблем. Бажано це робити більш-менш регулярно. Якщо це було корисно, ви можете отримати доступ до максимально ефективних, простих і одночасно з цим цілком професійного рівня технік та технологій, які ми розбираємо в нашій закритій спільноті.
Що ви там отримаєте? Перше, це, як я вже сказав, повністю професійного рівня техніки та технології, направлені на максимально швидке вирішення будь-яких питань з фізичним станом, фізичним здоров'ям, з психологічним станом, стресом, емоціями та вирішенням якихось життєвих питань. Друге, ви отримаєте доступ до підтримки нашої особистої, як викладачів цього курсу та наших менторів. І ми будемо супроводжувати вас у цьому процесі та закривати будь-які ваші питання або побажання до цього процесу. Третє. Ви отримаєте доступ до спільноти, до всієї тієї кількості людей, які проходять цю програму разом з вами. І це дуже важливо для постійної підтримки мотивації рухатись далі, бо ви самі знаєте, наскільки часто ми саботуємо позитивні зміни в нашому житті. Четверте. Ви отримаєте доступ до а, нашої особистої бібліотеки. Це книги та інші матеріали, а, які стосуються тематик, які ми розбираємо в, ці, в наших заняттях в рамках цієї спільноти. Резюмуючи, прямо зараз у вас є унікальна можливість максимально швидко почати вирішувати всі ваші проблеми, всі ваші питання та побажання щодо свого фізичного та психічного стану. Прямо зараз переходьте за посиланням під цим відео та приєднуйтесь до нашої спільноти. Якщо це було корисно, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал та поділіться посиланням на це відео з усіма тими людьми, яким ви бажаєте добра. Неважно, це звичайні люди або військові, сьогодні ці техніки та технології як повітря необхідні кожній людині. Також обов'язково в коментарях пишіть, по-перше, ваші враження від е, цих технік, які ми викладаємо на цьому каналі. І, по-друге, пишіть ваші запити, що, власне, ще вам хотілося б вирішити е, в рамках цих наших зустрічей. Які проблеми у вас є, фізичні, психологічні, це, можливо, можливо стосується ваших батьків, вас самих або ваших е, дітей, або онуків. Практика показує, що більшість проблем вирішується дуже просто. Але, на жаль, люди просто не знають, як це зробити. Наша мета – дати вам максимально швидкі та якісні результати. Зараз це надважливо. Тому, будь ласка, пишіть для нас ваші результати та пишіть, що ще було б для вас корисним. І ми це обов'язково зробимо. Дякую за увагу та до зустрічі в інших наших відео.